У домашньому матчі 14-го туру Національної ліги України Житомирське Полісся U19 зійшлося у двобої із Зорею U19. На 33-й хвилині юні вовки відкрили рахунок. Відзначився Микола Гавриш.
Подача з ударом і м'яч у сітці воріт! 1-0! 1-0!
Уже на 42-й хвилині Валіфер подвоїв перевагу Полісся U19.
Забігань через лівий фланг. Валіфер класно зараз упіймав темп і забиває другий гол Валіфер! Блискуче грає бразилець на 42-й хвилині.
За кілька секунд до кінця першого тайму Артем Корж забив гол у роздягальню. На перерву команди пішли з рахунком 3-0.
Вподобайте, будь ласка, це відео. Я впевнений, що юні житомиряни заслуговують на це. Корж 3-0! Артем Корж!
У другому таймі футболісти «Зорі» атакували активніше, однак їм так і не вдалося скоротити відставання. Житомиряни ж забили четвертий гол на 82-й хвилині і поставили крапку у матчі. У ворота гостей поцілив Радзенієкс.
І зараз атакують житомиряни. Ох, який момент! І м'яч у воротах, Радзенієк забиває!
В цьому матчі нам вдалося забити, награвали стандарт, та я думаю, це нам в грі дуже допомогло, бо ми вже на початку гри вели в рахунку, і це, ну, як проще грати потім всю ігру.
Наступний матч юні житомиряни зіграють 6 грудня проти львівського «Руху U19».